Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про графічні редактори. І спробуємо намалювати ось такого гарненького капітошку. Я сподіваюся, мультик про нього ви всі бачили. Так ось, тема нашого сьогоднішнього уроку – це багатошарові зображення та деякі елементи, такі як криві, і робота з точками. Багатошарові зображення ми вже почали трішки розглядати минулого уроку, коли ховали ніжки наших персонажів за саме їх тіло, да? І також ручки. А ось сьогодні ми продовжимо з ними працювати. Як бачите, наш капітошка складається з великого кола, на якому розміщується шапчинка і бульбашки, да, які є супровідниками нашого капітошки, а також ротик та очі. Очі у нас також складаються з трьох елементів, три еліпси, які нам потрібно намалювати послідовно. І потім об'єднати всі ці зображення. Але найцікавішим для нас це може бути малювання шапчинки, бо це досить цікава фігура, а також малювання ротика. Почнемо з малювання шапчинки. Для цього візьмемо інструмент, який називається шлях. Спробуємо намалювати. Як бачите, як тільки ми починаємо малювати, у нас з'являються якісь додаткові лінії. Не лякайтеся цього. Далі сюди, сюди, сюди і сюди. Ось така чудернацька фігура в нас з вами вийшла. Да? Добре, перемістимо її в центр. Дивіться, щоб перейти до редагування цієї фігури, натиснемо на ній двічі лівою кнопкою мишки. І в нас з'являється можливість редагувати точечки. Як бачите, ось такі лінії в нас з'являються. Бачите, що ми можемо з ними робити? Лінії направляючі, да? Ось такі точечки в нас з'являються. Ми можемо, коли клікаєте на точечці, у нас з'являється ось така лінія додаткова. Да? Ми можемо редагувати. Також ми можемо переміщувати самі ці точечки. Ось. Перемістили самі точки. Так, трішки підправили. Тут також трішечки підправимо. І ось така цікава шапчинка в мене вийшла. Тобто за допомогою кривої лінії я змогла її намалювати. Перефарбуємо її в потрібний колір і віднесемо на потрібне місце. Тепер давайте спробуємо намалювати ротик. Як же його малюємо? За допомогою тієї ж лінії.
Малюємо кілька точечок і закінчимо наше малювання, да, закруглимо нашу фігурку. Так, тепер знову двічі клікаємо на ній і спробуємо так вирівняти наше зображення, щоб у нас з вами виходило воно гарненько, так як нам треба. Дивіться, коли ми двічі клікаємо по точці, ліворуч від неї з'являються ще дві точечки, за які ми також можемо редагувати. Так, ось так. Уже верхня частинка в нас досить навіть гарненько виходить, да? Так, звужуємо і тут також трішечки звужуємо. Спробуємо за цю точечку звузити. Так, і саму точечку також. Так. Тепер за ці точки робимо більш плавну лінію, да? Так. І підтягуємо ті точки, які нам не підходять так, як треба. Ось клікаю я двічі, бачите, з'являється ось додаткова точечка, за яку я також можу редагувати. Так, робимо трішки вужче, а тут трішки ширше. Таким чином, підбираючи потрібну нам відстань, да, ми можемо намалювати ось такий гарненький ротик, який дуже навіть схожий на той, що в нас є. Більш-менш. І перефарбувати в колір такий якийсь світленько-синенький. Ви знаєте, що ми можемо клікнути ось тут ось на шкалу, яка внизу, і, пересуваючи повзуночок, підібрати колір, який нас влаштує. Нам потрібен такий світленько-синенький. Нам треба ось тут погратися. І ось такий колір нам дуже навіть підійде. Трішки повернемо наш малюночок. Ага, і він має обводочку. Ось так. Ось такий ротик ми намалювали. Тепер нам залишилось тільки трішки його зменшити, бо ж занадто він великий вийшов у нас. Все, є потрібний елемент. Давайте тепер домалюємо потрібні коло і створимо нашого капітошку. І так, я нагадую, коло. Далі ми його малюємо. Якщо ми малюємо коло, воно довільно малюється. Да? А якщо нам треба чітко кругленьке, ми натискаємо кнопочку Ctrl на клавіатурі, і тепер наше тіло, вірніше наше коло чітко кругленьке.
Намалюємо ще кілька нам потрібних бульбашок, а потім їх будемо перефарбовувати. Так, намалювали? В принципі, достатньо. Так, тепер наше коло основне. Як бачите, воно трішки виходить за шапчинку. Що нам треба зробити? Так, натиснути ось цю кнопочку двічі, і воно сховається за нашою шапочкою. Трішки повернемо шапочку, трішки її звузимо і опустимо вниз. Якщо в нас є якісь питання, ми можемо знову клікнути на нашій шапчині двічі і трішечки її так підправити, підмалювати за наші точечки. Да, як бачите, у нас є можливість керувати цими моментами. Тут, чи ось тут так, чи ось там так. Підправляємо до того часу, поки вона не почне нас влаштовувати. В принципі, мене влаштовує ось така. Трішки я її посуну. І далі ось цю частинку я закрию колом. Ось це коло в мене буде ось тут. Я його роблю ось світленького кольору. Беремо якийсь підходящий колір. Хай буде такий. Як бачите, воно у нас без обводки, тому обводочку вимикаємо. Також нам потрібен бубончик для нашої шапочки. Більше-менше. І, як бачите, він у нас рожевий такий і без обводочки. Ось такого плану. Коло ми також можемо підправляти за точки. Двічі клікаємо, як бачите, з'являються ось такі маркери, які допомагають нам трішечки зробити коло, да, бубончик такий якийсь, трішечки більш приплюснутим. Такий якийсь цікавенький бубончик у мене вийшов, але більш реалістичний, ніж просто коло. Також у нас ось тут є елемент коло, рожевий, і його також треба перемістити назад і прибрати в нього обводочку. Ось такі елементи в нас є. Далі наш ротик поміщаємо, щось він зовсім величенький, ще трішки його зменшуємо. Робимо його світлішого кольору. Світлішого кольору зробили. І трішечки повернемо його і розтягнемо за куточок. Ось такий ротик ми отримали. Далі ми малюємо очі і ще потрібні нам кола. Значить, трішки. Як малювати око? Наш еліпс нам допоможе. Малюємо один еліпс. Як бачите, тут я не використовую кнопочку Ctrl, бо мені потрібні саме еліпси, а не круги. Він буде в мене білий, з чорною обводочкою. Так, так трішки розтягнемо. Тепер мені потрібне таке ж саме коло, але чорненьке.
Повернемо його, трішки зробимо ширшим, да? І перемістимо до краю. Так, напевно, якось так, ще трішки ширше, трішки більше. І він у мене повинен бути чорненький, це коло. І ще всередину маленький, одразу зробимо біленьке, бо його не видно, да? Маленьке, біленьке. Ось таке коло. Також його крутимо, крутимо. І ось таке око ми отримали. Тепер ми можемо скопіювати всі наші об'єкти, потрібні нам. Кнопочка копіювання в нас вгорі. Потрібно із маленького кола. Також робимо копію. І ось уже веселий капітошка в нас є. Нам достатньо домалювати ще потрібні кола, і ваша робота майже готова. Я сподіваюся, ви проявите свою творчість і намалюєте свого унікального капітошку за готовими зразками. Я бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи.